Зрозумілу, чесну, добру і сміливу. І дівчатка, і хлоп'ятка хочуть всі читати. Тому ми прийшли в бібліотеку, щоб взяти із полиць книжки і з ними жить, дружить до віку.
Добрий день, доброго ранку, здрастуйте. Так вітаються українці. На все добре, щасти, до побачення, так прощаються. Вітатися можна не тільки з людьми. Можна, наприклад, привітатися зі своєю книжкою. Ось так. Здравствуй, моя книжечко. Давай будемо з тобою дружити. Книги, як люди. Вони вночі міцно сплять, а вранці разом зі школярами вирушають до школи, крокують з ними пліч-опліч зі школярами у країну знань. Коли діти відпочивають, книги допомагають їм у виборі нових ігор чи розваг. І в лісі не дадуть заблукати, а допоможуть знайти дорогу додому і завжди дадуть відповіді на кожне запитання. Книга наш друг, дуже мудрий, який не вміє говорити вголос, але навчає, як у світі жити. Книга – це друг і порадник. Вона зберігає в собі красу рідного слова, чарівність мови. Український народ здавна поважав книгу, невичерпне джерело знань. І склав про неї багато прислів'їв і приказок. В них звучить народна мудрість. Познайомить вас з ними мій друг, помічник, папуга, говорушко, вушко. Будь ласка.
Книга тисячі людей навчає, книга вчить, як на світі жить. Книга маленьке віконце, а через нього весь світ видно. З книгою подружишся, розуму наберешся. Книга твій друг, а без неї як без рук.
Усі ці прислів'я передають головну думку про велике значення книги в житті людини. Тож зустрічаємо наших вірних друзів. Словник.
Я книга чародій, мене щиро поважають. У мені перелік слів, тих, що ви вживаєте. А слів багато треба знати, чи є вони в культурі мови, як вірно звук кожен писати і вимовляти чітко слово.
Ця книга вчить, що ми віки чудовим скарбом володієм, багаті змістом словники з часів Русі складати вмієм, а спілкування між всіма у межах кожної держави у ріднім слові не дарма на існування має право. Життя збагачує словник, зростає цінність габаритів, корисна книга чарівник, дружіть із нею, любі діти. А де ми будемо шукати відомості про значення предмета і його виникнення?
А я завжди поруч із найдопитливішими учнями під час виконання завдань. Дуже люблять мене й дорослі, й малі.
Для того, щоб правильно писати і говорити, слід розширити свої знання, яка література має бути у вас на столі. Довідникова.
А я довідник учня початкових класів, ваш перший помічник на уроках. Я як паличка-виручалочка. Подружимося чи як?
І мене люблять усі, і великі, і маленькі. Та ще так, що навіть вночі не дають мені відпочивати. Я така красива та цікава. Без пригод не можу. Тому мені раніше, ніж іншим, треба ткати свитку.
Але ти мрієш бути найкраще. Хіба тобі не прикро, що ти так швидко зношуєшся?
Ти, як завжди, все знаєш. Ніякої романтики. Ти ж мій старший брат. Я сподіваюся, ти вже ознайомив правила поведінки з книгою. А як ви, друзі, гадаєте, чому кажуть, що книга – це ваше обличчя?
Вірно, тому що у гарного учня книжка завжди чистенька, акуратно обгорнута із закладками.
От-от, а там закладки. А я їх так обожнюю, тому що вони допомагають читачеві знайти те місце, де він закінчив читати. Але не кожен з вас може порадувати ними нас.
Вірші. Ви крок назад зробили. Зробіть крок назад, перед ними стали. Послухаємо вірші про книгу. Давайте. Починайте. Хто.
Книга вчить, як треба жити, один одного любити, шанувати батька рідненько і бабусю рідненько.
Ми про все це пам'ятаємо і завжди книжки читаємо, що на світі жити, треба з книжкою дружити.
З тобою шляхи пролягають мої, найдальніші віки, найдальніші краї. Ти вірності й дружби навчаєш мене, говориш про зле, про смішне й сумне.
Про далі небесні, про надра землі. З тобою усе зрозуміло мені. Навчаюсь відважним, правдивим рости, любити природу, свій край берегти.
До нашої бібліотеки завітали їжачки з проханням надати їм слово. Зараз я вам прочитаю казочку «Лісова пригода». Мій синочок їжачок Колючок у лісі грибочки збирав і з друзями в різні забави грав. Уночі на полювання ходив. Та одного разу з ним трапилася цікава пригода. Йшов Колючок стежинкою. Раптом долинув із галявини веселий галас. Вирішив маленький підібратися ближче і роздивитися, що там відбувається. Побачене дуже його здивувало. На пеньку сиділа дівчинка і тримала велику книгу з яскравими малюнками та вголос читала щось цікаве. А навколо посідали хлоп'ята й уважно слухали. Їжачок і собі примостився під кущем та прислухався. Це була дуже захоплююча історія, якої малий пустун іще ніколи не чув. Цікаво, в якій книзі друкують такі чудові казки, подумав він. Малята дочитали казочку і побігли гратися, а книгу залишили на пеньку. Сіренький підкрався, наколов її собі на голочки та й побіг додому. Мама попрохала повернути книгу дітям, бо взяв її без дозволу. Книга була цікава. Згодом лісові мешканці дізналися, що їжачиха читає мені книжку «Українські народні казки». І стали приходити послухати зайченята, й ведмежата, лисенята, й білченята. Навіть мудра сова прилітала, щоб допомогти малятам розгадати кросворди та загадки. І сьогодні їжачок хоче повернути українські народні казки і подякувати дітям. А зараз давайте порозгадуємо загадки і як ви любите казки, які ви їх вивчили, так? Розгадуємо трошки? Так. Чи може підемо?
Розгадуємо, тоді будемо
Хто від діда і баби втік? По доріжкам стриб та стриб, у лісочок закотився і з лисичкою зустрівся. Всі разом можна. На язиці лисиці сів і себе занапастив.
Всі разом.
Всі разом.
Не снідали.
Знесла курочка яйце золотисте непросте. Отака у діда й баби є чарівна курка. Що за звір такий рогатий оселився в чужій хаті? Зайчик плаче, поможіть, лиху гостю проженіть. Коза дереза, коза дереза. Дід на славу працював і садив, і поливав. Виросло в городі диво, що зірвати неможливо. Ріпка. Правильно. Татуся хлопчик був дивний, дерев'яний та кмітливий. Татко Карло любить сина. Хто цей хлопчик? Буде час іще згадати, він звірят усіх лікує, від холери їх рятує, вилікує він за мить все, що звірів заболить.
Так. Я бичок беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив.
Солом'яний бичок.
Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати.
Семеро козенят.
І вовк. Так. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички.
Попелюшка.
Попелюшка. Він веселий і незлобний, цей хороший дивачок. З ним господар хлопчик Робін і товариш П'ятачок. До прогулянок він ласий, є на мед чутливий нюх. Зветься плюшевий ведмедик, всім відома.
Вінні-Пух.
Народилася я в горошині, в шкарлупі жила, але якось раз мене з вікна жаба понесла. Старої миші я була, і з кротом зустрічалася, і ластівочка мене на крилах до тюльпану принесла. Дюймовочка.
Дюймовочка.
Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене
Лисиця.
Молодці, дуже гарно ви.